Доброго дня всім. Культивірую поле, поки погода дозволяє, своїм кіровоградським культиватором. Отаким завода «Промінь». В общем, взяв у хлопців агро Куб їхні лапи на його. У мене стоять отакі, а поставив шість штук отакі. Все воно підходить. Ось як можете бачити, ось оцей кронштейн, де прикручується та лапа. Ось він остався, уміщається між ними. Тут міста хватає, щоб його поставити. Нічому не мішає. Щоб поставити усі такі, то розстановку треба робити. Ну, тут нічого ні- нікому не мішає. Оці так і остаються на цих містах. На тих піде со сміщенням на другому ряду, ну на третьому, само собою, со сміщенням уходить. Сміщення йде невелике зміщення. Ось, очка, як можете бачити, ось о кронштейн, ось де вона прикручена. Так само тут, ось о кронштейн, ось де вона прикручена. Нічого нікому не мішатиме взагалі. Все підходить. Чим, чим оці краще за оці? Ну, на даний момент, коли зараз земля сира. Цих сильно дуже близько вони до пружини стоять. Вони піднімають землю як веєр. Ось можете бачити, ось бугор, який почало горнуть. Воно то справляється, зараз розгортає. Но все одно містами буває забивається. А тут же ж стоїть ось очки ширина яка. Тут далеко, виходить, вона стоїть. І земля вже співає лягти.
Грабліну можна було б і нижче опустити, так за що тих воно виходить тоді горне. А так ці ось очки, вони далі стоять набагато. І все йде исключительно. І тут стойка, тут стойка узенька, і лапа прикручена ось унизу. Вона ж унизу йде. А там, виходить, отак торчить, виходить, чотири сантиметра. І воно цим веєром заходить, виходить, і починає горнути землю, ту піднімає аж до середини пружини, тоді горне. Так що можна сміло заказувати, в кого такі лапи стоять. Заказувати фірми Агрокуб, їхні лапи. Вони виготовляють також на продаж, можна грабліни і котки в них замовити. І їхні ж лапи. Можна і такі лапи в них замовити, у них є стойки з лапами. Можна S-образні білотовські, які хочеш, у них можна заказати. Хто сам робить культиватор, або в кого вже такий є, можна такі ось ставлять і не бояться. Я боявся, я спочатку одну був взяв, оцю ось очки взяв на пробу, думаю, чи вийде поставив. Підійшло, тоді ще заказав. Ну, хотілося весь комплект, ну хлопці не вспівають робити, заказів дуже багато на культиватори. Виготовили мені шість штучок. А на следующий год, звісно, я перейду на всі їхні лапи. Так що заказуємо в Агрокубі, кому потрібно. І ще хочу сказати по поводу сидіння. Хто не купив, звісно, спина, я не позавидую. У мене ось очки тут старе сидіння стоїть на десять двадцять п'ять. Ну, це не мій трактор, це дядьковий. То, звісно, ходю після Б Д Т. Отаке ось сидіння. Ходю після Б Д Т, то, звісно, спина вже колом стоїть, спина болить. А на тому сидінні на воздушній подушці їдеш собі, як наче на Жигулях. Амортизує, не підкидує ніде нічого. По пахоті навіть йшов поперек, воно собі плаває під тобою, до спинки дотрагуєшся. На цьому сидінні я відхиляюся, бо б'є сильно в спину, а на тому сидиш, як в іномарки. Так що вісім тисяч це недорого, це два рази в магазин сходить. Ну, а здоров'я важніше. Ссылку на Агрокуб і е, номер телефона за сидіння я оставлю в описании. Так що заказуємо хоч лапи, хоч сидіння. Все, всім пока.